Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку, з вами Руслан. Це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Сьогодні зроблю вам коротенький обзор дитячого баггі, чи то баггі, чи то картинг, як його правильно назвати. Вирішуйте самі, я б називав його, напевне, баггі. От, хоча по конструктиву це картинг, але за рахунок певних рішень там по підвісці, воно має збільшений кліренс в порівнянні, в порівнянні з картингом, тому я б схилявся до баггі. Так, це Kayo. Це Китай. Але це завод, серйозне підприємство, яке профільно займається мототехнікою двоколісною, самою різною, чотирьохколісною, квадроцикли, багі. Поэтому вони давно навчились робити техніку у співвідношенні ціна якісті, і техніка їхня користується попитом по всьому світу. Значить, машинка для найменших до шести років, але і в сім, і вісім років, напевно, був би прикол на ній покататися. Я просто трошечки великий, я в неї не влажу. Метр вісімдесят три зріст у мене і сто п'ять кілограм вага. А от мої хлопці, майстер у мене там двадцять сім років, він поменше, ніж я. Вони сідають і просто отримують задоволення. Воно маленьке, юрке, дерчить, їде, є в цьому прелість, якщо ви катались на картингах колись. Ви, ви мене зрозумієте. Навіть дорослим просто, знаєш, сідаєш на цю штуку і посмішка з'являється на обличчі, а для дітей це космос. Так, е, що ми маємо? Принципово простіша конструкція рами. Труба, труба, значить, низ зварений суцільно поверху, для того, щоб придати йому силует такого вже не картинга, знаєте, а багі, приварені отакі арки, і вони ж збільшують жорсткость цієї передньої частини, і щоб низ у нас, знаєте, не прогнувся. Значить, сидіння пасажира, чи водія, точніше, воно сховане в такому коконі по боках, значить, труба, значить, і над головою, ну, такий каркас на випадок перевороту. Тобто дитина буде захищена і збоку, її нічого не придавить, значить, бо практично там на рівні плечей оцей каркас, і над головою оця штука. От. Сидіння регулюється, воно їздить назад-вперед. Значить, поясний пасок безпеки, от, який регулюється по довжині, по об'єму, для більш худіших, для більш повніших дітей. Ну, дітки бувають різні. Е, простіша конструкція. Дві педалі, педаль газу, педаль гальм. Значить, гальма тут гідравлічні, гальма тільки задні. Задня вісь у нас суцільна, от, тому один супорт у нас одночасно зупиняє два колеса. Легесенько він їх зупиняє. От. Е, моторчик. Моторчик — це прелість. Моторчик від Loncin. На сьогоднішній день Loncin, напевно, один із кращих виробників двигунів в Китаї. Тому що на заводі Loncin виготовляють мотори для інструмента Штіль, Значить, на заводі Loncin виготовляють мотори для мотоциклів B M W. Мотоцикли, культовий мотоцикл зараз Yamaha M T нуль дев'ять. На них теж стоять мотоц-, двигуни від Loncin. Ну і так далі. Уявіть собі, якщо Штіль, ну тобто Німеччина, там і B M W замовляють свої двигуни отут, то проблем з цими двигунами взагалі немає. Я до повномасштабного займався прокатом квадроциклів, і із тих квадроциклів, які в мене були в прокаті, Loncin, ну це просто як топор. От вони наскільки прості і наскільки надійні, з ними от просто нічого не відбувається. Вони просто їздять. То ця техніка у мене прям, прям в душі, дуже проста, дуже надійна. Значить що, моторчик тут аля такий, як на бензогенераторах, мотопомпах, мотокосах, тобто примітивно простий. Шморгалка, щоб запускати. Значить, запускається, я хочу сказати, він досить легко. Тобто не обов'язково, щоб при бажанні дитини покататись, був поруч тато. Я думаю, що будь-яка мама зможе його запустити. От. Алгоритм запуска простий. Треба включити подсос, включити зажигання і смикнути за ручку. Коротше, по мірі прогріву підсос треба буде виключити, і все, і ви поїхали. Тобто запуск тут елементарний. Напевно, півтора літра бак бензину. Е, я не знаю, грам триста тут, напевно, масла. Воздушний фільтр треба періодично обслуговувати. Фільтр тут, кстати, непоганий. Фільтр грубої, тонкої очистки. Тут є паперовий і пінополіуретановий фільтр. Ну, значить що? Тут у нас редуктор. Від редуктора на задню ось тут у нас іде цеп такий. Цеп періодично треба мазати. Ну, коротше, штука простіша. Єдине, єдина особливість — це те, що немає задньої передачі, він їде тільки вперед. Але це простота конструкції, мінімальна ціна, якщо не помиляюсь, сімсот шістдесят баксів така штука коштує. сімсот шістдесят. Вага у неї, я не знаю, кілограм сорок, якщо є. Тобто, дивіться, ну просто пальчиком його можна котити вперед, пальчиком назад. Елементарна вещь. Дивіться, показую, як заводиться. А, зажигання включене. Ну, зараз тепло, давайте без подсоса. А, чи це подсос? А оце, напевно, виключений подсос. Ну да, і все. Дав газу, і воно поїхало. Працює досить тихо.
Коротше, для самих маленьких опановувати перші навички керування технікою. Рульошка, тяга, прискорення, гальмівний шлях. Тут до нас приїжджали діти, ми тут катались по території, на оці пагорбки тут у нас пробували заїжджати, спускати, спускатися, гальмувати. Штука досить крута. Для багатьох батьків це рішення, то що деякі батьки бояться купляти дітям мотоцикли, пітбайки там і квадроцикли. А тут, як не як, каркасик, дуга, ще якщо шоломчик якийсь одіть, то взагалі пісня. Коротше, кому треба, дзвоніть, замовляйте. Контакти, як завжди, у нас є в описі під відео, ось на екрані. Є такий самий апарат, тільки електро. Тобто ні бензин не треба міняти, ні масло, нічого. Зарядили як телефон з вечора, вдень катайтесь. Значить, електричний там в районі тисячі доларів коштує. Цей сімсот шістдесят, здається, якщо не помиляюсь. От. Не забувайте підтримувати військових, бо завдячуючи ним ви можете дивитися ці відосики. От, е- актуальна баночка на підтримку військових буде у нас під відео, того що ми регулярно ремонтуємо техніку військових. Оце ось фонд Петра Порошенка накупив такої техніки, а ми її ремонтуємо, бо розвалюється на ходу, регулярно нам везуть. Тут ось у нас два баги, вражених еф пі ві-дронами. Ну, коротше, ті, хто слідкують за нами давно, регулярно бачать, скільки ми ремонтуємо всього. Е- витрати на це все астрономічні, поэтому для бажаючих долучитись я буду вдячний. І для вас же я розмістив актуальну банку на відновлення цієї ось апаратури, ще всередині у нас там є техніка. От. Ну і там же в описі під відео знайдете наші контакти, посилання на сайт, соцмережі, Інстаграм, Фейсбук, Тікток і так далі.